Меблевий магазин в Калуші. Що тут продається? Давайте дивитися. О, це ліжка. Знаю цього виробника, фабрика В Н Д. О, і матрас досить непоганий. Диванчики прямі, диванчики. О, а ось і продавець, тета Руслана.
Вітаю вас.
Е, Диванчики невеличкі, розкладаються вперед. Це дуже, до речі, ліжко стильне, називається Олівія. Зараз будемо огляд знімати. Дитячі ліжка є, прямі дивани є, невеликі і нормального розміру, і кутові дивани також присутні. Крім того, ви можете прийти і замовити фабричні корпусні меблі. Ось бачите, там є шафа зібрана і є комод. І це все можна замовити фабричні, тобто стандартні розміри вам зроблять, доставлять по Калушу передмістю. За потреби Івано-Франківськ також є доставка. В Франківську, наскільки я знаю, є склад, правильно?
Є.
Послуги заносу збирання є там?
Організуємо.
Організують, бачите? Тому магазин «Комфортні меблі Калуш», ось тут відмічаю магазин, можете переходити, звертатися, питати, дивитись, де знаходиться. І в цілому, ну просто прийдіть, подивіться, тут дійсно класний вибір меблів. Це ті самі меблі, що продаю я в Києві, але в Калуші, значно ближче до вас.